Друзі, привіт! Вчора стріму не було, мене смикнули на роботу. Але нічого, в наступну неділю стрім обов'язково буде. Хочу нагадати вам про саме головне, що потрібно жити любов'ю до Бога, до людей, до світу, до себе, бо це саме головне в нашому житті. Потрібно старатись завжди це відчувати. Потрібно не забувати, що ми завжди знаємо, по любові ми вчиняємо чи не по любові, і якщо ми розуміємо, що ми щось робимо не по любові, це означає, що ми віддаляємось від Бога, від любові, від того, щоб нам в душі було світло, затишно, спокійно. А навіщо це нам потрібно? Ми ж хочемо бути щасливими, хочемо, щоб в нас в житті все було добре, хочемо, щоб навколо нас теж всім було добре від нашого в душі світла. Тому живімо завжди по любові, обираймо любов, не забуваймо молитися, тому що молитва, вона поєднує нас з Батьком нашим Небесним. Ми наповнюємось любов'ю через спілкування з Ним. Ось, не забуваємо читати Біблію, особливо те, про що казав Ісус Христос, бо Він нас навчав, Він Син Божий, Він Бог, який прийшов до нас, щоб показати нам, що потрібно робити, щоб бути щасливими. Ось, друзі, тому проводімо наше життя з Богом в любові, виконуємо заповіді Божі і будьмо щасливими. Слава Богу!